Друзі, всім привіт, всім гарного настрою. Сьогодні я навчу вас, як правильно користуватися термоусадкою. Термоусадка, два дроти, їх треба заізолювати. Простіше простого. Це розводняк, звісно, конкретний, блін. Ну реально, ну мало того, що вона не липне абсолютно, ну ще не ріжеться нормально, ще треба наріж на ленти. Та це сам розріз. Це що, а чому мілі ручки у нас, чи рукожопі ножки? Що це таке вообще?
Видумують такі ерунди, а потім нормальній людині береться, мучається з цим. Так.
Як можна так знущатися над споживачем? От що це таке? Це ж, ну що це? Блін, теж мені термоусадка, блін.
То, що воно не липне, потім треба самому порізати. А потім, в конце концов, все одно треба, бляха, ізолентою все це заматувати, бо воно розсипається все.
Просто дебіли якісь придумали.
Ідіоти. Да та що тут? Ай. Зараз. Так. Так.
Так, о. Вроді виходить потроху. О! О! Все, закріпив. Фуфло ваша термоусадка. Синя ізолента. Бо якщо якийсь прилад не можна відремонтувати за допомогою синьої ізоленти, то йому кранти. Напишіть в коментарях, що я робив неправильно, хоча в мене є відчуття, що я все робив неправильно. Наступного разу я навчу вас, як правильно паяти транзистори. В дитинстві ще мультик такий був. Еротика і транзистор.
Кротик і транзистор. А, то німецький фільм, да, я переплутав.
Є кротик, є транзистор.
Та що опять не так, блін, ну капець. Это термоусадка.